Аудіопрактика «Дихаючий спокій». Вітаю! Ця практика – твій швидкий доступ до стану спокою. Вона триватиме кілька хвилин. Знайди зручне місце, де ти можеш сидіти з прямою спиною або лягти. Дозволь собі цей час просто бути. Нічого не потрібно робити правильно. Просто слідуй за моїм голосом. Поступово закрий очі. Перенеси свою увагу на відчуття тіла. Відчуй, як тіло торкається поверхні, на якій ти знаходишся. Вага тіла, що віддається в опору. М'яко відпусти напругу в плечах. Розслаб щелепу. Обов'язково розслаб язик. М'язи навколо очей. А тепер зверни увагу на своє природне дихання. Не змінюючи його, просто спостерігай. Зараз ми почнемо дихати в певному ритмі. Це дуже просто. Вдихаємо повільно та глибоко носом на рахунок 4. Затримуємо дихання на рахунок 2. І повільно видихаємо через рот на рахунок 6.
Видих довше за вдих. Саме це дає сигнал тілу розслабитися. Почнемо. Вдих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два. Повільний видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі робіть декілька циклів в своєму ритмі. Нагадую, видих довше за вдих. Знову вдих носом. Наповнюємо легені. 2, 3, 4. Тримаємо. І видих. М'яко, повільно. Відпускаємо все напруження. Продовжуй в своєму ритмі декілька самостійних циклів. Продовжуй дихати так само. Повільний, свідомий вдих, затримка і подовжений розслабляючий видих, дозволяючи тілу розслаблятися з кожним видихом все більше. Дихайте самостійно, видих довше, ніж вдих.
Твоє дихання тепер спокійне та рівне. Пошир цей спокій з дихання на все тіло, ніби м'яким світлом. Відчуй спокій в пальцях рук, животі, обличчі. Запам'ятай це відчуття внутрішньої тиші. Ти завжди можеш повернутися сюди через одне свідоме дихання. Тепер поверни увагу назад у кімнату. Починай повільно, м'яко ворушити пальцями рук і ніг. Зроби глибокий вдих і на повільному видиху тихо відкрий очі. Дякую за практику. Будь добрий до себе, забирай цей спокій з собою в наступну частину дня.